Отже, друзі, як завжди, всім гарного часу доби, всім мирного неба над головою. Сьогодні продовжуємо наш невеличкий цикл по медоносах, які є в наявні в природі. Весняний медонос, вже не пізньо, точніше, вже не ранній весняний медонос, але весняний, цвіте в квітні-травні. Отже, кульбабка. Сьогодні я багато раз повторю слово кульбабка, тому вибачте за тавтологію. Що ж, друзі, продовжуємо. Сьогодні у нас дуже цікавий і корисний медонос, а саме кульбабка. Кульбабка – це дуже цінний медонос на пасіці, тим паче весняний період. Які є переваги кульбабки? Перше – це висока медопродуктивність. Один гектар суцільних насаджень кульбабки нам дає до п'ятдесяти кілограмів меду. Саме кульбабка лікарська. Друге, кульбабка – це потужний пилконос. Бджолина сім'я за один день із гектару суцільних насаджень, насіянь кульбабки може принести до трьох кілограмів пилку. Це доволі таки потужний результат. І якщо ви плануєте займатися пилком, шукайте кульбабку і везіть туди. Третє. Кульбабка не вимагає спеціального місця для посіяння. Вона цвіте абсолютно кругом, розпочинаючи пасіками, де є трава, закінчуючи лугами, степами і всім, що тільки можливо. Ну і п'ята перевага кульбабки – це те, що вона цвіте майже півтора місяця, починаючи з середини квітня і закінчуючи кінцем травня. Цього року перша кульбабка, яку я знайшов на своїй ділянці, яка зацвіла, це було п'ятнадцяте квітня. І зараз їх наскільки масово цвіте, наскільки багато, що просто-просто кайф. Я думаю, для бджоли це рай. Крім цих переваг, кульбабка використовується в харчовій промисловості. З кульбабки можна варити варення. Як би це символічно не звучало, таке варення називають мед. Е, можна використовувати в медицині. В медицині це доволі таки потужна, е, штука. Вона підвищує імунітет і людям з цукровим діабетом понижує рівень цукру в крові. Можна просто їсти цвіт кульбабки і, е, таким чином лікуватись. Лікарі рекомендують сім таких, е, кульбабок з'їдати в день. Якщо придивитися уважно, Кульбабка має багато різних маленьких таких тичиночок, з яких можна брати для бджоли пилок. Одна кульбабка налічує близько ста п'ятдесяти таких тичинок, з яких можливо взяти пилок. Як би, друзі, це дивно не звучало, але я ніколи не їв, е, цвіту <laughs> цих чарівних квіток. Сьогодні <laughs> зроблю це вперше. Прямо перед вами. Ваше здоров'я. М. Я думаю, непоганий смак, до речі. Вкусно. Реально вкусно. Ну, але наїдатися ми багато не будемо. Зараз підемо зап'ємо водичкою. Але таке легенький присмак, такий навіть солодкого. Класно. Літом ми не пропадемо. Тим паче з кульбабкою. Панове, на жаль, кульбабка, як будь-яка рослина, з часом перецвітає будь-який цвіт. Але з кульбабкою стається наступна метаморфоза. Вона перетворюється, так би мовити, в одуванчик. Красивий одуванчик. Опа! Основна причина, чого кульбабка стає одуванчиком, це те, що там є сто п'ятдесят квіточок, які бджоли опилюють, і кожна окрема квіточка в результаті стає насінням. Вона перехресно запилена бджолами, і вона стає насінням. І от такий от одуванчик, він роздувається вітром і сіє кульбабки в нових місцях. Таке насіння може лежати багатько років в землі і потім стане або пилком, або медом на нашій пасіці. Всім гарного дня! Бачите, що не до кінця достиг, але це вже насіння. Всім приємного часу доби, всім мирного неба над головою. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде більше приємних, неймовірних і цікавих відео.
And the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that.